І сьогодні я відкриваю ворота до пекла. Дитя російської свині все-таки пише російською. По-перше, іди на. Ну ти геть дебіл, чи шо, бля. І він тут зі своєю хуйнею, пупсику. Що це, блядь, за хуй? Ну так, знову блогер дебіл, ну хто б міг подумати.
Мов кривавий шторм, в твоїй душі горить вогонь. На лінії кривавої долі вибиті були.
Я займаюся створенням відео вже немалий час і випустив їх немало. І знаєте, що об'єднує мене, який тільки починав свою блогерську діяльність, та мене теперішнього? Це коментарі від хворих та тупих вилупків. У кожного блогера вони є, і сьогодні я відкриваю ворота до пекла, щоб трохи так поржати з ідіотів. Ох, а тут у нас будуть і мамкині експерти, і диванні мовознавці, і багато іншого сміття. Тому беріть чай, каву, бо зараз буде весело. З вас вподобайка, підписка, а я починаю.
Больше ничего не снимай.
Перший коментар дуже такий лайтовий, і обрав я його тільки для розігріву. На момент публікації відео, де був написаний цей коментар, у мене було десь шість-сім тисяч підписників, і це відео дуже стрімко набирало перегляди і лайки. Ні, звичайно, я розумію, що це дитя російської свині все-таки пише російською. І тільки при цій умові його коментар піддається логіці. В інших випадках нахуй от і я не знаю. А по-русски говорить что, нельзя? Нельзя. На двенадцать ноль ноль подумал, что это Шевцов. Знайдіть десять відмінностей. Це крінж, чувак, ігнор за російську мову. Це дуже дурна і недалека позиція. Я все життя жив у східній Україні, але писати на українській мові, щоб як дитина показати образу, це доля нормісів і гоїв. Мені більше подобається моя рідна російська мова. Плюс на українській мові немає контенту. У російської мови є папіч, убер-маргінал та інші. Пробач, але маргінал мені подобається більше, ніж українська мова. Йдем дальше.
Ой, блядь, твої очі.
Говорите на русском, пожалуйста.
Oh,
А по ебалу не хочешь? Макаров и Грейвс самые базированные в игре. Жаль, не дали пострелять русоскот. Що це, блядь, за хуй? Сказати, що я в ахуї, це нічого не сказати. Так, ну напевно, з російськомовною шизою на сьогодні досить. Переходимо до інших цікавих коментарів. Русофобія — це коли є регіон Раша під Рашен, але немає України.
Посмакуємо перемогу!
Питання перше: чому Раша з великої?
Зрада.
Друге, в колоді ем ве дев'ятнадцять, тобто у попередній частині, є український оперативник, тобто Україна є, але в сюжеті вона майже не бере участі. А русофобія так, бо Росія тут зображається так, як і має бути, країною-терористом. І якщо для тебе проблема, що в американській грі Україну тут не зображають як учасника бойових дій між Америкою та Росією, то це не проблема розробників, це проблема твоя. Ну, звичайно, у нас ж більше немає проблем, тільки от те, що в Call of Duty немає України, ага. А ще ось, до речі, другий коментар схожий на цей. Ну да, всі говорять, що гра топ, та вона ідеальна завдяки русофобії, але не згадують момент з ел ге бе те.
Найкраща колда була в дві тисячі сьомому — дві тисячі одинадцятому. Вам вона подобається тільки із-за русофобії. По-перше, блять, ні хрена собі, ти заліз в голову кожному, кому сподобалась Modern Warfare дві тисячі двадцять другого року, і такий, да, вона вам подобається тільки через це, бля, буду, зуб даю на. І взагалі...
Оці ж, сука, Л Г Б Т сують свої райдужні лапи куди тільки можна. Навкруги ця райдужна пропаганда.
А, стоп. Л Г Б Т в Call of Duty? Дивно, але в сюжетках перезапуску жодної згадки про Л Г Б Т немає. Хіба що Ласвел вважається лесбійкою, але відкрито у сюжеті про це не говорять. Проте маминим диванним консерватором вже цей факт підриває жопу. Але чому? Відповідь можете дати собі самі. Я розумію, коли міняють озвучку з рашистської на іншу, я і сам так роблю, але субтитри це вже перебор в дужках знущання. В першу чергу над собою, бо ігри це ж розваги, а не для додаткової роботи, яку все одно ніхто не цінить, бо хочеться вільно розуміти, про що гра, а не здогадуватися через декілька фраз, що ж вказав ен пі сі, читать головний герой. Шо, блять? Я обурююсь через це не тому, що мені лінь вчити англійську мову, ні, тобі лінь вчити англійську мову і ти тупий вилупок, а тому, що хочеться прийти з роботи і подивитись улюбленого летсплейщика та відпочити. А я винний, що ти тупий і не вивчив англійську мову, та й в більшості іграх доволі легка англійська мова. А якщо ви будете грати в оригіналі в той самий, наприклад, Red Dead Redemption два, то ви навіть зможете вивчити багато цікавих мовних прийомів і так далі. Тому, навпаки, грати англійською в ігри саме в оригіналі, без російських субтитрів і так далі, це навіть корисно. Я таким чином дуже і дуже сильно підтягнув її. І тут могла б бути реклама якоїсь школи англійської мови, проте... Ме. У джі ті ей відстійний сюжет. Ой, це комент під відео про колду. Vice City чула? У тебе відстійний сюжет. Е. Хм. Окей. Ти хуящі. З цим коментарем я повністю згоден, у мене ж канал так і називається. Не роби більше відео. О, а це, напевно, українізована версія того їб... клака з відео про минулорічну колду. Напевно, у них один мозок на двох. Хотів ставити жарт про відчимів, але, блять, не придумав жарту. Хлопче, не грайся зі словом факт, бо Ютуб за таке може заблокувати відео чи зняти монетизацію. Ой, заблокувати можуть хіба що тлумачний словник і точно не мені. Звичайно, дуже приємно, що ти переймаєшся за мою монетизацію, але ні. Якщо ви звичайний глядач, не варто давати поради блогерам. Блогери просять поради по відео та іншому тільки у інших блогерів та професіоналів. З вашої ж сторони, якщо ви дійсно хочете допомогти контент-мейкеру, то можете дивитися, ставити лайки, поширювати відео, писати коментарі і по можливості матеріально підтримувати. Все.
Микола, нахуй, я не можу працювати.
Це буде найкращий варіант. В інших випадках це в основному тільки дратує. Ти нічого не розумієш в іграх і сюжетах. Грай в пасьянс косинка і не лізь в складне. Це коментар з-під цього відео. І Так, фаната Far Cry п'ять та шість порвало. У відео я сказав, що у цих частинах погано зроблено сюжет і що він взагалі не чіпляє. На що мамин експерт вважає за потрібне дати нікому не потрібну пораду. Ви ж просто уявіть, яким героєм він себе відчув, коли написав це. Ха-ха-ха, туди цього блогера їбаного. Проте мені ще здається, що його життя настільки лайно, що він намагається хоча б якось ствердитися за рахунок інших. Ну що, свої хвилини слави ти отримав. Іди на дізлайк за постійне вживання слова «я». Таке собі нав'язування своєї суб'єктивної думки. Це моє відео, довб. Звичайно, що я буду говорити свою думку, а чию ж ще? Об'єктивної думки не існує, всі думки є суб'єктивними. Primal дуже крута. А, зрозуміло, не сказав, що Primal класна гра, поганий. Про New Dawn можна було б сказати, що антагоністки були створені в стилі активісток-феміністок. Бля, знову ці феміністки, йоб. І на відміну від інших частин, де головні злодії доволі харизматичні, близнюків ти починаєш ненавидіти з перших катсцен. І да, душнила тут ти, а не я.
Ой, душно трохи, треба йти провітрити.
Не розкрив питання халтурного ді ел сі до Far Cry п'ять, також поганий. Ну косік, що ще сказати? А, ну і треба у кінці стрілку перевести, проте, на твій жаль, ні, це не так працює. Від мене дізлайк за особисту думку і оцінку гри, якої не пройшов до кінця. Сам не грав і не буду, занадто душно. Ох, блядь. Євген, тебе нічого не цей самий, так? Тобі нормально від свого коментаря?
Так, ладно, треба йти закрити вікно, бо вже холодно.
Far Cry – одна з найкращих ігор. Який саме Far Cry? Ubisoft – улюблена студія, а ви трохи не розумієте, чим займаєтесь.
Та блядь, знову відкривати вікно!
Ну так, знову блогер дебіл, ну хто б міг подумати. Скоріше помре Тадаші з Рендаразом, чим Far Cry. Можливо, я буду здаватися душнилою, проте, чи доречно таке писати під час війни? Не тягне, от і бісишся. Сука, як ти здогадався? Агресивно. Я їбать, який агресивний. Я грав тільки в Одіссею, мені дуже сподобалося, ви якісь неадекватні. Пройшов Одіссею без донатів за півроку. Знаєте, ці два коментарі знаходяться поруч і... <laughs> Ну так, абсолютно класна гра, коли для її проходження без донату треба витратити півроку життя, тому, до речі, я її в свій час і закинув. Шановний, ти точно грав у ту саму Одіссею з доповненнями? Там доволі таки наглядно демонструють, що усі міфологічні штуки — це забавки Ісу. В цій грі дуже масштабно розкривається історія Ісу. Знову захист Одіссеї та сценаристки, яка читала тільки фанфіки по асасину. Були частини асасинів без Ісу, а тут Ісу без асасинів. Як на мене, гра недооцінена через нав'язливий донат.
Який асасин був без ІСУ? В кожній частині асасина згадувалися ІСУ та їх технології. Взагалі про проблеми Assassin's Creed Odyssey я розповім у майбутніх відео з переказом цієї самої частини та й міфологічної трилогії загалом. Ця думка лише для фанів задротських перших серій до Чорного прапору, тобто для більшості аудиторії Assassin's Creed. Дизлайк та відписка. Попутного вітру тобі у сраку. Без тебе тільки краще буде. Ubisoft компанія дебілів і ідіотів. Факт. Певно, пузаті дяді в костюмах за двадцять тисяч ю ес ді краще знають, як їм доїти свої франчайзи. Обожнюю такі подібні думки людей, які самі ніхуя ні у чому не розбираються і вважають, що інші люди такі ж, як і вони. І на твоє здивування, так, дорогий костюм не зробив з цих дядь експертами гейм-індустрії. І тепер вони тримаються за єдину волосину на своїй плешивій голові у вигляді Assassin's Creed, щоб компанія тупо не здохла. Тому Міраж і зробили по більшій мірі класичним асасином, який дуже так непогано продається. Ти, судьба, іншомовне відео перевів і видаєш за свою думку. Чмонік, тобі дизлайк. Блять, як я виживу після цього? По-перше, іди нахуй. Сподіваюся, твій рот полощі десятки хуїв. По-друге, привітаю тебе, ти позитивно пройшов тест на рак мозку. По-третє, якщо ти приїбуєшся до людей, які переходять з російської на українську за те, що у них є якісь помилки, ти єбанат. І по-четверте, якщо я вже і переклав іншомовне відео, то попрошу надати мені доказ того, яке відео я переклав. Наступний коментатор здивував мене своєю тупістю, але давайте по порядку. А чому ти вставляєш обличчя Порошенка, а не Зебубочку, який розмінував Чонгар та здав всю південну частину України, від чого загинуло та потрапило у полон дуже багато людей? Зебубочка твій не вірив у напад, і від цього теж загинули люди. Порошенко перед нападом закликав закріпити оборону та виділити півмільярди гривень на армію. А твій Зебубочка хотів поїсти шашличок весною. Від таких, як ти, сімдесят три відсотки виборців загинуло дуже багато людей. У таких, як ти, на руках теж кров людей.
Cállate, vieja culia, muérete luego.
По-перше, якщо що, коментар під відео про історію створення Warframe, і там немає ні згадок про Пороха, ні згадок про Зеленського. По-друге, блять, на момент президентських виборів мені було, сука, шістнадцять років. Ну ти геть дебіл, чи що, блять. Знаєте, він як той душний тип на вечірці, коли хтось говорить про свої справи, і він тут зі своєю хуйнею. Я з нього там трохи далі поугарав, і він мені написав це. Бечу, не знаючи людину, ти відразу переходиш на матіршину як московити. Так, напевно ж, тільки московити використовують мат до людей, які страждають хуйнею. Мабуть, пориюсь про тебе і знайду твоє справжнє обличчя, і буду всім показувати. Мої побратими підтримують мене, повір. Блять, це чудово все. Що ти шукати вирішив? Мені це відео взагалі нейромережа написала, та й голос для цього відео також записала нейромережа. Та й взагалі я нейромережа, і що ти мені зробиш? Я в інтернеті, а ти що?
Ти взагалі охуїв дискредитувати армію своєю поїботою, порохобот їбаний. Любі порохоботи, зеботи та інші боти, звертаюся до вас. Я розумію, що у вас там в школі починаються зимні канікули, але не заїбуйте людей, я вас прошу. І ще, якщо в тебе є Фейсбук, скинь свій контакт, я там з тобою зв'яжусь і покажу, як ми твою ніжну дупу там захищаємо на передовій. Пробач, Фейсбуком не користуюся, певно, нам не судилося бути разом, пупсику. Від порохоботів ідемо далі. Але чому раніше повинні були? Хто? Куди? Чому? Незрозуміло. Нормальний відос, я бачив і гірше. Він обісрав мене чи похвалив? Гра сподобалася, але от твій огляд — це повний треш. Ти що, набираєш аудиторію серед дебілів, що так матюкаєшся часто у своїх відео? Контент в тебе унітазний, туалетний юмор. Я не буду більше дивитись твій канал, відписуюсь від цього непотребу. <gasps> Тільки не це! Сперма. Гадаю, що на цьому можна закінчити відео. <laughs> Отже, так, це експериментальна рубрика, і тільки від вас та вашого актива залежить те, чи буде у неї продовження. Бо якщо що, такого матеріалу у мене дофіга і трошки. А я дякую вам за перегляд. Якщо у вас є бажання, ви можете підтримати мене спонсорством на YouTube, Donatello і закинути донат на Моно. Дякую наявним спонсорам за підтримку мого контенту. Ви неймовірні. Все, дякую за увагу.